Привіт, я Ліззі, і сьогодні я буду розповідати вам про речі, які мені дуже подобаються і без яких я вже, напевно, не зможу жити. І відкрию цей список, я думаю, що короткі шортики, вони зазвичай йдуть такого бавовняного матеріалу або чогось схожого. Це річ, в якій я почуваю себе гарною, яку я обожнюю стилізувати. Вони доволі відверті, але в той же час я знаходжу їх дуже комфортними та ніжними, типу як майку. До речі, до майок. Це моя окрема любов, а якими вони не були, мережевні, тонкі, широкі, бавовняні, сатину. Якщо вона навіть буде чисто біла, дуже багато майок, які я б ще б хотіла, і я впевнена, що колись, через років двадцять, я буду просто Керрі Бредшоу, але з майками. Давайте перейдемо до короткого, але дуже гарного пункту в моєму списку. Це в'язані сукні. В захваті від людей, які розробляють ці дизайни, які шиють їх. Таких спокійних кольорів, типу сірого, білого, молочного, бежевого. Дуже собі хотіла колись якусь таку, яка би мені сподобалась на сто один відсоток, і за яку я би готова була віддати тисячу і один мільйон гривень. Також річ, за яку я готова віддати багато грошей, якщо я знаю, що вона буде носитись довго, це джинси. У мене є улюблені світлі джинси. Це були перші джинси, які я купила для себе в такому форматі оверсайзу. Я дуже їх люблю і зрозуміла, що, напевно, зараз для мене це найкращий варіант кольору для джинс, для таких базових, щоб я могла їх постійно носити. Тому я би собі хотіла ще, можливо, на заміну якісь, які мені дуже подобаються від Nuga Studio. Я просто коли їх побачила, просто бачила ви мої очі, наскільки вони гарні. Або я ще для себе навіть би пригледіла якісь також світло-сірі, лише тут одні, які мені сподобались. Мені здається, що вони будуть гарно виглядати в образах. Повернемось до бази. Рік тому мені надсилали на контент боді, і я просто сиділа і така: якщо існують майки, навіщо вам боді? Але нещодавно я познайомилась з брендом Not Your Fault. Я поки ще не зустрічала класних боді або схожих боді на ці. Вони просто реально виглядають та відчуваються як хмаринка на тілі. Вони м'які, вже такі милі для мене. Бачу їх знову ж таки зі своїми світлими джинсами. За ці боді я готова на багато чого. Ну і давайте останній пункт – це взуття. І про нього можна казати багато, але з того, що я прямо дійсно відкрила для себе за останні роки три, це мюлі. Не можу вам передати, що коли я дивлюсь на них, вони мені виглядають, знову ж таки, дуже ніжними. Куди б я їх не одягла, під який я аутфіт, вайб, ніби я якась така феєчка, в мене такі чобітки прикольні. Хотіла собі якісь на заміну тим самим Біркенштокам, дошукати позиції собі на весну. І якщо ви є магазином або брендом, який створює схоже взуття, я б була дуже вдячна вам за ваш контакт, або також була дуже рада з вами попрацювати у якості стиліста.
Чи контент-кріейтора, бо цим я все ж таки трошечки і займаюсь. Люблю цю позицію в своєму гардеробі, тому дуже багато її би носила, дуже багато би її стилізувала і впевнена, що в мене би стався з цим меч. А які речі з вашого гардеробу ви дуже любите і без яких не змогли би жити? Пишіть в коментарях. Ну все, всім дякую, bye!